Я українець, а українці, як ви знаєте, сильні люди. Саме так коротко, але дуже чітко розказав про себе український боксер Олександр Гвоздик. У проморолику, присвяченому його поєдинку проти непереможного американця, без перебільшення феноменального Девіда Бенавідеза. Чому феноменального? Все дуже просто. Адже американець, мов той бог, який з води може зробити вино, зробив ледве не з кожного свого хейтера з часом справжнього фана. Хлопець, не дивлячись на свій досить успішний старт кар'єри, наприклад, він став наймолодшим чемпіоном світу у сімдесят шість кілограмів за всю історію, лише у двадцять один рік, все рівно не зміг одразу завоювати серця глядачів. Адже чемпіоном став, побивши максимального середняка у вакантному поєдинку, після чого ще й втратив цей пояс, оскільки не зміг вкластись у вагу. Ну не зміг і не зміг, нічого страшного. Організм в такому віці ще росте і завжди можна перейти в наступну вагову. Але Девід не те, щоб спішив з цим рішенням і вирішив піти по другому колу та знову став чемпіоном. Після чого знову втратив цей пояс вже вдруге, не зробивши вагу. Цирк? Ну, трохи є. І найголовніше це те, що не дивлячись на всі ці його перемоги, по закінченню поєдинків все рівно залишався досить неприємний післясмак. Підливало масло у вогонь ще й те, що Бенавідез мав вже цілих двадцять п'ять перемог, з яких по факту не було жодного топа, і лише від сили два просто міцних середняка. Що ж тоді стало, що його раптом всі почали любити? Ну, по-перше, Девід втретє став чемпіоном, але на цей раз вже тимчасовим, як умовний богачук. А по-друге, він ледве не з легкістю переміг двох справжнісіньких топів, після чого кинув виклик самому Канело Альваресу, який тупо відморозився від нього. Причина, по якій мексиканець це зробив, не зовсім зрозуміла, адже Сауль не те, щоби був би аутсайдером. Тим не менш, саме ця відмова підбила Девіда нарешті піднятися у наступну вагову та кинути виклик колишньому чемпіону по версії дабл ю бі сі Олександру Гвоздику. І саме ця відмова і такі чудові останні результати змусили всіх змінити своє ставлення до нього. Поєдинок мега цікавий. Обидва боксери чудово розуміють, що для них буде означати поразка. Для Гвоздика кінець кар'єри, в той час як для Бенавідеза остаточна втрата будь-якого шансу на бій з Альваресом. І разом з цікавим бій ще й інтригуючий, адже не дивлячись на досить тривалий простій українця, він буде першим в кар'єрі американця, хто є більшим за нього. До цього Девід завжди був гігантом для своїх суперників, проте зараз вовк сам побуває в овечій шкурі. І вже йому буде протистояти гігант, що додає неабияких шансів українцеві. Круто, а вже ж. І на цьому не все, оскільки окрім різниці в габаритах, це буде ще й нова вагова для американця.
А як ми вже бачили по поєдинку Берінчика з Наваррете, іноді це досить сильно впливає на хід протистояння, виходячи з чого такий собі ніби місмач між молодим, непереможним та голодним з одного боку і старим ветераном з іншого, може перетворитись на ще один апсет року. Мої вітання, мене звати Макс і це прогноз на бій Гвоздика проти Бенавідеза. Не перемотуйте, адже наш бронзовий призер стане найскладнішим тестом для непереможного американця. Три роки. Саме настільки колишній чемпіон Олександр Гвоздик взяв паузу після своєї першої поразки в кар'єрі, і я гадаю, аналіз потрібно розпочати саме з цього моменту. Адже те, яким Гвоздик був колись, гарним панчером з неймовірною роботою ніг та потужною гарматою, зараз, на жаль, мало що значить, оскільки з тих пір витекло чи немало води. Яким би крутим боксером він колись не був, а передивившись його поєдинки, я вкотре переконався, що якби він продовжив кар'єру, то досягнув би великих успіхів. Іржа з'являється на всіх, і різниця в Гвоздику до та після перерви, на жаль, досить відчутна. Так, фізично Олександр все ще той самий монстр, який, на мою думку, має одну з найкращих форм у всій ваговій. І зараз, особисто мені здається, що він навіть став трохи потужнішим та міцнішим, ніж раніше. Але технічно та, що не менш важливо, тактично, те, як він думає в ринзі, які рішення приймає та як читає суперника, судячи по останніх трьох поєдинках, стало однозначно гірше. Якщо колись Олександр, який входив у знамениту олімпійську четвірку, без перебільшення мав одні з найкращих, якщо не самі кращі ноги у ваговій, завдяки яким, наприклад, дуже ефективно та ефектно кружляв і не просто постійно в одну сторону, а в обидві, змінюючи напрям руху, що досить гарно збивало приціл опоненту та не давало йому змоги прочитати українця. Заходив при нападі за передню руку суперника, тобто спочатку вдаряв, а потім, щоб не нарватися на контрнапад, просто зникав з радару. Та в кінці кінців банально розривав дистанцію по прямій в потрібний момент. То зараз від цього ніби і сліду не залишилось. І якщо десь і видніється така робота, то лише на мить. Ну тобто в перших раундах і проти повних мішків він щось то й пробував показати. Але це навіть і близько не стоїть з його минулими виступами, наприклад, проти кубинця чи Бетербієва. Так, можливо, причина такого млявого боксу саме на ногах в тому, що Олександр банально не викладався на максимум під час поєдинка. А я зараз говорю саме за бій з Болотніксом, оскільки двох інших і взагалі важко вважати за боксерів. Адже чудово розумів, що як би сильно він не просів, навіть частинки тих навичок, які він колись мав, на таких хлопців йому ще надовго вистачить. Чи реально таке? Та більш ніж. Адже в боксі є дуже багато топових хлопців, які розкриваються саме в бою проти сильних. Але з іншого, це лише здогадки. В той час як факт в тому, що колишній чемпіон та олімпійський медаліст Перетворився на парубка, який просто перебив опонента за рахунок міці та антропометрії, пропустивши при цьому цілу купу непотрібних ударів, що, до речі, робити проти нокаутера Бенавідеза, у якого цілих двадцять чотири дострокових перемоги з двадцяти восьми, вкрай не можна. Українець в бою з латвійцем часто обтирав спиною канати, давав себе зажати в куті, що і взагалі нонсенс для колишнього гвоздика, та банально застоювався на місці. Особливо мені ще й кинулось в очі те, що якщо раніше Олександр завжди перебував в русі, кружляючи та заходячи за передню руку, що для нього взагалі-то слугувало таким собі захистом, адже боксує з напівопущеними руками і в цілому покладається саме на ноги та ухили, то зараз він навпаки рухається саме в сторону, необхідну для опонента. І тут не потрібно бути не те, щоб Бенавідезом, щоб скористатись цим, а просто другорозрядником. Окей, можливо, він так не робив, тому що боксував проти боксера з аналогічною стійкою, проти правші. А таким набагато важче заходити за передню ногу, ніж проти боксера з протилежною стійкою. І це дійсно так. Але якщо з Болотніксом таке можна було собі дозволити, то з Бенавідезом, також правшою, категорично заборонено. А по-друге, раніше українцеві це все рівно не заважало. Також пропали ті крутезні провали суперника, коли Гвоздик ледве не декласував опонентів, ідеально розраховуючи дистанцію для уникнення шкоди та миттєвого зближення для нанесення своєї. Що-що, а таких рухливих контрпанчерів тоді можна було порахувати на пальцях однієї руки. І зараз, хоча українець і перестав ним бути, ставши повністю панчером, він все так само чудово доносить свій прямий, як короткий, максимально непомітний та швидкий, так і довгий, розбиваючи опонента, мов Кличко. Але знову ж на цьому все. І в порівнянні з колишнім Гвоздиком все не так круто. Чому я так сильно акцентую увагу саме на ногах? Все просто. У всієї олімпійської четвірки це козир, завдяки якому вони й стали такими крутими. Адже Усик без ніг, Ломаченко без своїх трикутників, Гвоздик без кружляння та Берінчик без спритності – це просто міцні хлопці, яких є чи немало. І саме завдяки цьому аспекту в більшості вони і здобували перемоги. Я гадаю, ви не раз могли чути від них цитату «Ноги вовка годують». Щодо всього іншого, якщо спад і є, то насправді не такий вже й помітний. Гармата така сама потужна, її вистачить ледве не для кожного. Арсенал різноманітний, точніше, такий самий, як і був, з акцентом саме на дальню дистанцію і, можливо, лише таймінги та швидкість трішечки погіршили, що в цілому можна сперти на вік, який також на місці не стоїть. Погодьтесь, картина не те, щоб дуже радісна, але й не жахлива, особливо якщо звернути увагу на мінуси опонента. Адже наскільки б гірше ноги в українця не стали, вони все рівно на голову кращі, ніж в американця.
Але давайте по порядку. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де скоро вийде другий випуск ексклюзивної рубрики «Найцікавіше за місяць». Бенавідез на даний момент, напевно, один з найкращих боксерів, якщо ми говоримо саме про напад, який разом з його фізичною міцю, чудовим таймінгом і просто неймовірною швидкістю рук, так, американець має найшвидші руки в боксі зараз, особливо таких вагових, ледве не повністю нівелює всі його слабкі сторони, яких, до речі, чи немало. По-перше, Девід майже повністю стоячий боксер, і якщо вам цікаво, а як саме він тоді зближує дистанцію проти рухливих хлопців, то відповідь вас здивує. Адже парубок такого рівня тупо підходить з високо піднятим блоком. І все. Чи вистачає йому цього? Частенько ні. Проте під таким постійним пресингом, а він завжди боксує першим номером, опоненти досить швидко втомлюються, і як вердикт, їхня перевага в роботі ніг зводиться на нівець. І в другій половині Девіда слабкі ноги абсолютно не бентежать. По-друге, окрім високопіднятого блоку, американець не те, щоб хизувався якимось гарним захистом, в результаті чого або ж просто приймає всі удари на нього, що можливо і гарно працює проти непотужних хлопців, як Плант чи Андраде, але з такими гарматами, як в українця, навіть пом'якшені та удари мимохідь будуть відчутні. Хоча заради справедливості потрібно відмітити, що блок дійсно непоганий, не дірявий, як багато в кого, і свою роботу виконує. А якщо і ні, то завжди підстрахує досить міцна щелепа, яка лише раз дала збій. Та й потрібність блоку ближче до середини бою відпадає, адже американець, маючи мексиканську кров, не завжди може стримати себе від гарних розмінів, в яких, до речі, майже завжди виходить переможцем. Що-що, а чудовий різноманітний напад по двох поверхах разом з безжалісним боксом тут дають про себе знати. Як вердикт, маємо такого собі потужного, сучасного, з гарними датчиками танка, який досить швидко і часто стріляє. Але все ж танка, який в сімдесят шість кілограмів не те, що був поворотким, а набравши ще декілька і взагалі може ледве рухатись. Особливо на фоні спритного українця. Ну і найцікавіше це те, якщо раніше цей самий танк без проблем нищив легенькі БТРи, то як саме він почне себе почувати проти такого ж самого танка? Гвоздик – це не Андраде, котрий розпочинав свою кар'єру у шістдесят дев'ять кілограмів. Ні, тут якраз таки навпаки. Українець у напівпрофі лізі виступав у вісімдесят п'ять кілограмів, ще більше ваговій, ніж зараз. Як на мене, вся оця потужність Девіда в бою саме проти Гвоздика з козиря перетворюється на звичайну карту, шестірку. Адже за Бетербієва чи Адоніса потужнішим він точно не буде. До речі, саме через габарити і міць Гвоздик, напевно, один з найбільш незручних опонентів для американця у новій ваговій. Бій буде проходити на дальній, максимум середній дистанції, і ледве не виключно з перестрілок.
більшість з яких буде складатися саме з прямих ударів, оскільки Гвоздик по-іншому все ж не дасть проти себе працювати, принаймні в першій половині. Та й підійти меншому Бенавідезу, поки Олександр ще свіжий, легко не вийде. Проте, чи означає це, що українець буде в шоколаді, також ні. Адже одиночні удари зараз пропускає непогано, і в той час як Бенавідез з такими швидкими руками в останніх поєдинках їх дуже круто пробивав, хоча і частенько провалювався. І якщо до середини поєдинка завдяки перевазі в рухливості українець буде домінувати в перестрілках, то після, коли втомиться, а він точно втомиться під таким пресингом, як і всі, адже ми вже бачили таке в бою з Бетербієвим, справи будуть кепські. Обоє пропускатимуть тільки так. Правда, якщо Гвоздик в теорії може відправити Девіда в нокдаун одним ударом, наприклад, коротким прямим, від якого він падав і який Олександр пречудово пробиває, то Бенавідезу прийдеться брати тонажем. Чи зможе він набити цей тонаж? В цілому так. Адже українець зараз точно не зможе захищатись від такого крутого нападу, який дуже схожий до того, що у Бетербієва. Особливо, коли Девід відчуває слабину. Хоча спочатку, гадаю, все ж українець досить непогано провалюватиме того, як в старі добрі, особливо беручи до уваги, що Девід тягнеться за ударом. Проте, чи зможе цей тонаж стати настільки великим, що змусить Гвоздика впасти і не встати? Маю сумніви. Як результат, бій пройде повну дистанцію з великою кількістю викинутих ударів від обох боксерів, які в другій половині перетворяться більше на вольовий бокс, ніж технічний. Особливо від українця, в якому Бенавідез, беручи до уваги простій та вік візаві, все ж здобуде перемогу, забравши більшу кількість раундів. Якби цей поєдинок стався раніше, я без сумнівів, як то кажуть, поставив би хату на Гвоздика. Але зараз це все ще цікавий та крутий бій з близькими раундами, але зовсім іншим фіналом, який, на жаль, закінчиться перемогою саме Девіда Бенавідеза по очкам з рахунком приблизно сто шістнадцять сто дванадцять. Друзі, вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм першим патреонам Джеку Антону Садовому та Євгену Гетьманському за фінансову підтримку та не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.